Всім привіт! Сьогодні вирішив по вимогам моїх підписників зняти про лохину все-таки відео. От зараз вже 3 березня, і я вже покропив всі кущі, значить, Медян Екстра. От, хотів спочатку бордоською сумішю 3%, а потім трохи полінився, <clears throat> покропив тільки абрикоси, там, персики. От, а Медян Екстра вирішив взяти 40 грам на <clears throat> 10 літрів води і покропити, ну, як і того року, теж я кропив Медян Екстра. От, зараз вже все кроплено. От, зараз треба ще не все помульчував. <clears throat> Тут тирса, завіз тирсу, ну що є. Зараз із мульчею накладно, тобто ще треба знайти. І от отакі поробив вже тунелі. От з початку місяця от, натягнув на дуги плівку. Тут мене багато хто запитував, як я робив. Дивіться, тут у мене дуги із арматури, арматура десятка. От, довжина арматури 4 метри і ширина плівки теж 4 метри. Тобто якраз вистачає, щоб отак вкрити. А ну, це тут кирпичі я просто попридавлював, щоб трохи вітер не піддував. А взагалі, ну, якщо вітер, то його б зірвало. Тому я роблю ось такі от нитку натягую. Тобто внизу отак прив'язую два шпагата такі. І з цієї сторони так само. І отак перекидую от через це по бокам від арматури. От, через одну навіть. Тобто не обов'язково брати і на кожній. Можна на кожній. От. І тримається доволі таки крепко, вітер не зриває. От. А що саме таке, ну, як то кажуть, зручне, то тут, дивіться, так, якщо треба відкрити, раз, підняв, опустив. Тобто можна так задрати весь бік, наприклад. Коли почне там цвітіння, то можна відкривати, на ніч закривати.
От. Ну, ця плівка буде по-любому до початку цвітіння, а потім буде вже, будемо дивитися. Якщо буде весна більш-менш тепла, що ночі будуть теплі, то плівку взагалі зніму, коли почнеться цвітіння. Що дає таке вкриття? Ну, по-перше, це десь на 2 неділі будуть раніше поспівати ягоди. От, це в мене тут Шантеклер, а тут Дюк. Тобто ранні ягоди поспівають набагато раніше. От. То якщо тримати, наприклад, цю плівку постійно, ну, відкривати тільки в день, коли там буде вже цвітіння, от, то взагалі-то можна дуже-дуже, як то кажуть, прискорити поспівання. І що ще ну, добре, що коли я замітив, коли йдуть дощі, от, не мочиться лохина, і я її поливаю через крапельний полив, то вона не так хворіє. Немає <clears throat> такого, щоб там листя от, сохло, або там, як от зараз покажу, тут є в мене кущі. От, Ботерекс напав на неї. Ну от, тут погано видно. Зараз, зараз, зараз. От. Бо я тут лікував уже. Значить, по лікуванню. От, що ну, тут вже майже його не видно. От, але було тут взагалі дуже-дуже така сумна історія. Значить, по лікуванню дуже допомагає Топсін М. От, ну це вже можете зразу після цвітіння покропити. От. А так потім, уже коли ягода починає наливатися, то, ну, я беру зараз Luna Sensation, такі препарати бризкаю. От. Тому що антракноз може з'явитися, коли почнуть рясні дощі, і ягода буде потім хворіти, гнити. От. Бруньки, як бачите, вже починають розкриватися, але це ще, як то кажуть, ну, можна ще і бордоською пройтися, нічого їм не буде. От. Ще вони не зелені бруньки. Так що ще не пізно. От. Хто в більш таких південних регіонах проживає, то краще взяти Медян Екстра вже. От, тому що там може у вас вже і починається розкриття бруньок. От.
Ну, ось такі справи. Тобто на сьогоднішній день, в принципі, залишилось замульчувати і чекати. Весна, здається, буде посушливою, то може прийдеться ще й поливати ще в березні. Побачимо. Ну, зараз кислотність перевіряв. Сірку вносив постійно, то кислотність нормальна, десь 5. От, земля волога. Так що от, тут більше, ну, по обрізки, може, ще десь пропустив. Буду <clears throat> ще трохи підрізати, бо є там загущені ще кущі, не було часу з ними возитися. Ну, от, головне те, що от хотів показати, це оці тунелі. Кожного року тепер я їх роблю. У мене тут два сорти ранніх, то на них я тільки і напинаю цю плівку. От. Достатньо просто отак натягнути шпагат, а по торцям оцим просто там якимись трубами, гирями придавлю, щоб воно вітер не зірвав, і все. І цього вистачає. Бо раніше пробував придавлювати, ну, цеглою, тут труби кидав по бокам, зриває, нічого не допомагає, а землею засипати тут немає такої можливості. От. Так що це самий такий оптимальний спосіб. Хто там вирощує, може, там помідори, там огірки, це теж добрий такий спосіб. От, можна, питали, чи можна агротканиною тут замінити. В принципі, можна і агротканиною. Думаю, буде, ну, там, хоча б 35-ї, от, товщини взяти. І буде взагалі добре. Ну, плівка мені теж подобається. От. <clears throat> Конденсат стікає по стінкам, тобто не капає на самі листки. От. І волога більш краще зберігається. От. Тому от вирішив плівку. Ну, на цьому все. Всього доброго. До нових зустрічей.